Каші малятко, які супертато легко приготує сам. Малятко, піклуватися просто.
Про суперсилу української квітки.
Дуже класно.
Дуже багато хто співав квітку.
Отак ми прокидаємось. І так буде кожен ранок.
Розпаковка. Наклейки. <laughs> Напевно, так. О! Знайшла. О! Зарядки. І наклейки.
Ну що, ми готові до церемонії відкриття? Готові? Так. Готові.
А ми не готові, бо ми не виїжджаємо з ними, ми виїжджаємо трошечки пізніше. На відкриття дитячого Євробачення їдемо. <laughs> Добрий день. А Що у вас в е, сумці?
Добре. Ну, там е, духи, е, печиво і, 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 і ковбаска <laughs> українська, бо діти дуже хочуть їсти.
Покажіть. На камеру, будь ласка. Отак. Дба- дбаємо дуже fashion.
Дуже.
Дуже fashion. Отже. <laughs> Отже, шановні пані та панове, щоб ви розуміли, Україна це Європа! І нам виділили окремий третій автобус. Два автобуси вже ось вирушають перед нами е, на відкриття. А ми будемо окремим автобусом, третім. Весь автобус для нас. Ми вже на церемонії відкриття, вона ще не розпочалася, але тривають останні підготовки, тому дивіться далі, побачимо, побачимо, як тут все буде відбуватися. Я дуже хвилююсь за нашу Настусю, аби вона не розгубилась. Тому я сподіваюся, що ви там, коли дивились церемонію відкриття, тримали так кулачки за нашу представницю.
Один, два, три. Це нормальні номери.
Зараз буде дуже напружений момент оголошення е, першого виступаючого конкурсанта і останнього. І, та- а також місце Франції буде визначатись.
All right. And France will be taking the stage at position number twelve. All of this magic happen and a big high five to
Ну що, наші манюнічки, наші красунечки, як ви, як справи?
Добре. Все дуже добре. Все дуже добре.
Це твій перший хідник червоний чи ні?
Самий найперший.
Але як тобі сподобалось?
Мені дуже сильно сподобалось. Дуже класно.
Які емоції, що розкажете ще?
А, це було не передати словами. Феєрично. Це було дуже феєрично.
Да, це було, це було шалено, шалено.
Настуню підтримували?
Я не знаю, звісно.
Конечно.
Звичайно.
Що зараз хочете зробити найперше після такого шоу?
Поїсти! Поїсти!
Поїсти!
І стіл. Ukraine!
Оксано, розкажи нам, як пройшла церемонія відкриття, тому що в тебе була така відповідальна місія. П'ять дітей. <laughs> Як все відбулося? І чи не важко тобі, як голові делегації, було зараз от на цій церемонії відкриття з е, стількома дітьми?
Церемонія для нас, для артистів, учасників розпочалась раніше. Нас зібрали тут за три години до початку церемонії, тому багато було можливості побути тут, роздивитися палац, навіть зголодніти <laughs> для дітей, я маю на увазі. Всі вже чекали, коли ж нарешті розпочнеться ця церемонія. Ми прийшли сюди раніше для того, щоб провести репетицію. Нас зібрали тут, щоб показати дітям, як буде відбуватися червоний хідник, адже вперше стільки дітей будуть на червоній доріжці. Це перша така їхня доріжка в кар'єрі. Відповідно, усі діти тут поки що були на бекстейджі. За цей час вони знайомилися, танцювали, співали, співали пісні одне одного по черзі. Насправді дуже багато хто співав квітку, підходили учасниці інших країн. Вони вже знали рухи TikTok, і вони вже виконували їх.
Так.
Було дуже приємно, намагалися знімати. Настя вивчає свою пісню мовами інших країн, і вже коли будуть репетиції, буде з ними їх виконувати.
Ага.
Дівчата наші з балету підтримували її постійно, тому, хоча їх було більше, але не можу сказати, що це було важко. Насправді було цікаво, і я рада, що цього року у нас така більша делегація, і ми покажемо ще інший вид постановки.
Угу.
Тому що раніше у нас зазвичай був весь акцент на нашому основному артисті, а тепер у нас п'ять квіточок.
Таких українських квіточок, які будуть співати про Україну, про мамину любов. У нас такий дуже гарний меседж, тому будемо готуватися вже з завтрашнього дня до репетиції, а сьогодні насолоджуватися цією подією відкриття.
Я думаю, що в принципі, знаєш, що сьогодні всі наспівують квітку.
Так.
Е, Це дуже класний результат е, роботи всієї команди е, нашого національного відбору. Е, Тому що Україна повинна презентувати себе на таких великих е, заходах дуже достойно і запам'ятовуватись. Ось це головна наша мета. Слоган Heroes е, цьогорічного Євробачення, мені здається, саме про українців, тому що українські діти мають суперсилу е, залишатися дітьми в країні, в якій йде війна. Я дуже, дуже е, хочу, щоб наш виступ саме був класним, запам'ятав, запам'ятався. Спойлер, це буде е, номер про, саме про суперсилу, про суперсилу української квітки перемагати будь-яке зло.
You have a great opening ceremony, and when I saw you last time in Paris, when Junior Eurovision was in Paris, uh, we have a, like a COVID time, and we don't have an opening ceremony.
Yeah.
So what do you feel now?
You know, it's a lot of emotion for me because two years ago it was so hard for me, for all the delegation to don't have an open ceremony. Now there, there is all the delegations, there are all the contestants, so it's really exciting, emotion, a lot of things. I think that uh, Nice is a beautiful country of events. Uh, you know, you have the sea, you have the sun, you have a lot of, you know, it's uh, Olympic Games also. So for us, you know, first time in Paris and the second time in the south of France. So I think that it will be and uh, really a beautiful moment for all the delegation.
Настуню, е, ми з тобою так поспілкувалися, знаєш, е, вже за сцени ти вийшла, і такі емоції тебе переповнювали. Але я знаю один факт такий, що майже всі країни, всі представники країн співали квітку.
Так. Співали.
То ти їх навчила?
Я е, Іспанію навчила співати.
А всі інші представники знали також квітку?
Квітк, е, саму пі- пісня "Квітка" вони знали, але "Мамина лебідка" вони так.
Погано вимовляли трошки.
Угу.
А з ким, з ким, з ким познайомились найближче? Так?
Можна сказати, з усіма.
З усіма?
Так. Я познайомилася з Італією, Францією, е- трішки з Вірменією. Боже, я не пам'ятаю, що з кимось було.
Ну, зі всіма, я зрозуміла. І тіктоків нас знімали, так?
Ну так. Так.
Що ще робили? Поки нас ще фоткалися.
Фоткалися, е, співали, е, грали з дівчатами моїми.
Так.
Ходила на балкон, дивилася на краєвид, на море. Е,
Як, так, як тобі краєвид?
дуже класно, мені там дуже, ну, сподобався краєвид. І дівчата і я, ми казали, ми хочемо на море.
Ось такі вони українські діти. Ось така наша квітка. Bonsoir, enchanté, на-на-на. Як ви зрозуміли, церемонія відкриття дитячого Євробачення завершилась. А, діти поїхали додому, і вся делегація поїхала в готель спати, тому що завтра вранці нам дуже-дуже-дуже-дуже рано вставати. Це о п'ятій, о шостій годині ранку, а, бо ми маємо перші репетицію, а, перші з всіх країн-представників.
Give me, give me, give me love.
Фух. Хвилювання зашкалює просто.
Ви такі хороші, я не можу. А.
Квітка, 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 нещастя діткам, квітка, квітка.